А ви знали, що ми дух, душа і тіло? Багато хто не вірить у душу, тому що вона не видно. Так і Бога не вірять, тому що Він не видно, не видно. Але цю таємницю Бог нам відкрив на Різдво, коли народився рятівник Ісус. Пророки говорили, народився нам Еммануїл, Бог з нами. Перед розп'яттям фарисеї запитували Ісуса, хто ж це сущий від початку вічно існуючий Ісус, будучи на землі, вчив учнів, що віруючи в Ісуса Христа не помре ніколи. Це не означає, що ми не помремо. Всі помруть на землі вічно, ніхто не буде, але грішників після смерті передають на вічну муку, а віруючими приходять ангели і ведуть їх до Бога. Якби сатана, пекло, смерть знав, що вони розпинають Ісуса, то вони не розп'яли ніколи, тому що Ісус після смерті пішов у пекло і зганьбив їх, і вони схилили коліна, віддали ключі від пекла і смерті. Амінь.